Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про літній відпочинок наших дітей. Певна кількість батьків і дітей вже видихнули, тому що школа закінчилася. Якщо не говорити про випускників, то всі інші вже ну, майже відпочивають. Так? Якщо говорити про ті, хто думає вже про літній відпочинок, чи вже, можливо, вирішив, як відпочивати, знаємо, що війна внесла такі суттєві корективи в наше з вами життя, і ті звичні літні табори, які були при школах колись, у нас сьогодні не працюють. Зрозуміло, з яких причин не працюють, немає в цьому зараз потреби великої, тому що досить небезпечному регіоні ми живемо. Але ж літній відпочинок все одно ніхто не відміняв. І от що робити і що запропонувати своїм дітям, про це будемо говорити з Оленою Буйневич сьогодні. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Вітаю вас із тим, що, власне, останні дзвоники продзвеніли вже, так? І, напевне, весь педагогічний колектив може трошки видихати, окрім тих, які там ще допомагають випускникам. Але все ж таки, знаєте, перш ніж перейдемо до літнього відпочинку, хочеться кілька слів про те, як працювалося цей рік. І не перший рік вже ми говоримо про те, що і наші діти, і впевнена, що і наші педагоги – це, знаєте, такі герої. Тому що насправді працювати в тих умовах, в яких вчаться наші діти, в яких викладають наші педагоги, ну це таке, знаєте, не всі можуть, напевно. Дуже нервова ситуація, дуже часто ми не спимо ночами, дуже часто ми не можемо нормально вдень вчитися, але все ж таки учбовий рік закінчено. Чи задоволені ви результатами?
Я хочу сказати, що, звичайно, наші вчителі, наші діти і батьки, бо це все учасники освітнього процесу, сьогодні достойні обійм, подяки, уклону за те, що ми це зробили. Ми пройшли цей рік, він один з найважчих за всю, напевно, свою педагогічну діяльність. Не тому, що в двадцять другому році було легше, а тому, що дуже багато накопичилось цих емоційних проблем, які не дають людині, будь-якій людині, маленькій дитині, вже досить досвідченому педагогу, вільно дихати, рухатись, відчувати себе захищеними.
Угу.
Це базова потреба людини. Тому, безумовно, важкий, але саме з цього погляду результативний рік, тому що попри ці складнощі, попри нелюдські умови, Ми це зробили. Рік завершено, і діти вийшли на святковий останній дзвоник. І, знаєте, мені здається, це не тільки моє враження, це і навіть від першокласників можна було почути, що фух, нарешті цей рік минув. При цьому він не тільки складний, він ще й неймовірно цікавий, він результативний. Ми маємо чудові результати у навчанні, у пошуковій, у науково-дослідницькій роботі наших дітей. І іноді навіть дивуєшся тому, як після такої кількості поспіль безсонних ночей вони виходять захищати свої наукові проекти, записати якісь роботи, складають зараз ен ем те. Адже ми всі розуміємо, що навіть всередині України абсолютно різна ситуація, ситуація, і одеські діти одні з тих, які надважкі зусилля прикладають для того, щоб достойно вчитися, отримувати знання, отримувати можливість пройти свій життєвий шлях людиною освіченою.
Так, розуміють це, хочуть цього, так, і дуже важливо, що підтримують діти неймовірні, це стовідсотково, і дуже важливо, що підтримують вчителі, тому що розумію, що а, про те, що ви сказали, накопичилося абсолютно у всіх, так, якщо перший рік війни ми мали одні проблеми, то зараз ми маємо інші проблеми. Ці стільки часу людина не може перебувати постійно у такому нервовому перевантаженні, постійному стресовому стані.
В стресовому стані, так.
І що говорити про дітей, які ще не сформувалася нервова система, так само, як і про вчителів, які такі самі люди, мають так само дітей вдома, сім'ї і таке інше, таке і життя.
Угу.
Тому рік був, і дуже добре, що він був, і що він стався, і що він пройшов. І далі буде стовідсотково, я впевнена. Ну, а далі ми поки що маємо три роки, три місяці, точніше, канікул, так?
Так, так.
Три місяці канікул, до яких готуються. Як я вже сказала, літніх таборів не буде. Зрозуміло, чому не буде. Не думаю, що у вас були запити від батьків на літні табори. Чи були?
Були, були.
Були запити.
І я хочу зазначити, що е, це в Одесі їх немає, і е, в прилеглих громадах, і на території Одеської області є громади, які організували літні табори.
Були. Угу.
І, напевно, це зумовлено безпековою ситуацією і умовами існування таких таборів, бо якщо ми зараз збираємо дітей у школі у пришкільний табір, це означає, що ми рухатись за периметр школи туди, де немає укриття, або шляхом, який, можливо, якийсь відрізок цього шляху не буде мати укриття, це категорично заборонено.
Угу.
Саме це є причиною, з якою місто Одеса від поняття табору відпочинку тимчасово відмовляється. Але школи працюють. Ми а, спрямували заклади, заклади освіти на те, щоб Не для всіх, не зганяючи дітей, для тих, кому потрібно, для тих, хто тільки повернувся в Україну, у нас багато таких дітей, для тих, які щось пропустили, втратили через цю обстановку, ну, за будь-яких причин, організувати заняття з подолання освітніх втрат.
Угу. Угу.
Тому а, заклади освіти планують зустрічі з певних предметів конкретних, це основні предмети а, нашого навчального плану, визначають дати, збирають дітей, групи дітей або індивідуально, які е, потребують ще однієї, двох, трьох консультацій від своїх педагогів. Саме на це ми налаштовували заклади освіти. Дуже сумуємо за тим періодом, коли влітку ми могли піти на море, піти до кінотеатру або відвідати зоопарк. І наразі, звичайно, таких організованих, масованих заходів ми не проводимо. Але дуже чекаємо того часу, коли повернемось в цей формат.
Ну так, возити дітей на екскурсії, вивозити за межі школи, як ви правильно кажете, це додаткова небезпека, а додаткову небезпеку, ну, педагогічний колектив, звісно, що не може а, дозволити.
Так, так, безумовно.
Протягом якого часу діти, які мають надолужити якісь прогалини у знанні, можуть звертатися? Це що, червень, чи це протягом всього два тижні?
Це два тижні. Оці два тижні червня ми ще працюємо.
Тобто протягом червня?
У нас при школах зараз ще вчителі, до речі, мінімальна кількість пішла у відпустку, більше ще задіяна є робота у школах.
Угу.
Велика кількість наших закладів є пунктами тестування, там проводиться незалежне мультипредметне тестування.
Угу.
Наші випускники проходять його, зараз іде основна сесія, потім додатково для тих дітей і дорослих людей, які з будь-яких причин не пройшли основну сесію. Тобто роботи ще вистачає. Потім школи готуються до того, що до них повернуться діти, це і ремонтні роботи, і прибирання, і фактично, ну, дуже хотілося б, щоб вчителі відпочили.
Тобто відпустки як такої <laughs> немає, майже немає у педагогів, так? Угу.
Зараз, до речі, таких капітальних якихось речей всередині класів не проводиться. Більшість засобів спрямовується все ж таки на заходи безпеки, тому ми не орієнтували там на якісь героїчні ремонтні роботи всередині закладів освіти, і у вчителів, напевно, має бути час.
Угу.
Дуже хотілося б, щоб керівники закладів освіти врахували, що від відпочинку залежить і якість роботи. Тому певний період не турбувати, дати можливість відпочити, дати можливість переключити свою увагу на родину. Ну, це необхідно, вкрай необхідно.
Стовідсотково.
І директорам, до речі, також.
Причому, ну так, так, я ж кажу, що всі люди, в кожного є своя сім'я, своя родина, і всі вони теж працювали у таких надважких умовах.
В надважких умовах, це правда.
Тому треба це розуміти і треба до цього ставитися з розумінням. Що стосується літнього відпочинку для дітей, ваша найкраща модель цього відпочинку. Дивіться, хтось там може дозволити відправити дитину за кордон, так? Хтось відправляє дитину у більш там безпечні, я не знаю, карпатські ліси, закарпатські ліси, де ж кому що більше подобається, хто що може собі дозволити.
Угу.
враховуючи, що діти все ж таки мають набратися сил теж перед початком наступного навчального року?
Ну, я, напевно, не буду радити, куди повести дитину. Єдине, що я мушу сказати, і це, напевно, універсальна порада, це знайти можливість побути разом. Навіть якщо ми нікуди не виїжджаємо, цей період відпустки, я розумію, що не в кожної родини є можливість, і у батьків не завжди відпустка влітку, і взагалі не завжди є відпустка, особливо коли люди працюють у приватному секторі і самостійно на себе, як то кажуть.
Угу. Так, звісно.
Про відпустку ми не кажемо, але принаймні якісь вихідні дні, принаймні якісь години у цей період важливо провести разом. І врахувати, що зараз діти поза межами уваги школи, тобто особливо підлітковий вік, організувати дозвілля – це важливо.
Угу.
Спрямувати дитину на якісь конкретні цікаві для неї речі, тому що, ну, я сама як мама грішу тим, що зараз буде вільний час, і ти будеш займатися англійською мовою. Нарешті в тебе буде можливість, ти там не на всіх уроках, а от зараз будеш вивчати англійську мову.
Оце щастя.
Це, да, велике щастя, тільки цього і чекав, да, як то кажуть, нарешті.
<laughs> Це умовне щастя. Ага.
Це потрібно врахувати. Якщо ми займаємось влітку навчальним процесом, то це має бути щось на кшталт тренінгової роботи, такої цікавої роботи в розвивальних клубах, там, де дитині буде звичайно, ну, звичайно, це має право бути, але має бути організовано саме як дозвілля з елементами навчання.
Але це має право бути, правда ж, якщо... Є.
Тому що якщо ми посадимо за підручники і виключно за заняття, за додаткові заняття, за репетиторство, це, ну, скажімо так, треба зважити користь і шкоду.
Mm.
Все ж таки певний час відпочинку має бути. І тут є досить хибним прямий, встановлення прямого зв'язку між тим, як дитина працювала весь рік, і оцінками дитини.
Угу.
Не можна казати, що, да, що якщо в тебе там, да, якщо в тебе там сім, шість, п'ять балів, це означає, а ти можеш мати дванадцять, тому, будь ласка, все літо ти не відпочиваєш.
Тобто погано вчився, то будеш вчитися все літо, так? <laughs> Так, так.
Восени дитина віддячить в лапках за це ще гіршою успішністю навчання, тому дуже раджу батькам все ж таки так розумно, дозовано підходити до літнього навантаження.
Угу.
Дуже поважаю списки літератури, да, які нам в деяких школах дають на літо.
Угу.
Я до цього ставлюсь з повагою, це глобальна проблема, здається, не тільки українська, те, що діти перестали читати, і це впливає і на грамотність письма, і на мовлення, звичайно, ну і, безумовно, навіть математичні навички, вони також втрачаються, і читання впливає абсолютно на все.
Не читають. Угу. Угу.
І тут теж дуже цікаво підібрати, можливо, літературу, яка б зацікавила дитину. Якщо це маленька дитина, то дуже такий хитрий, але дієвий прийом прочитати частину і зупинитись на самому цікавому місці. Тобто дати можливість все ж таки долучитися до книжки. Але списки літератури, скажімо так, не завжди це те, що дитині цікаво. Це програмовий матеріал, і його потрібно дотримуватись максимально можливо, але при цьому все ж таки знайти ту родзинку, яка в тому чи іншому творі була б дитині цікава, щоб дитина її прочитала. І якщо ми замість одного твору обираємо інший, повідомити про це вчителеві і дати можливість почитати те, що цікаво.
Не знаю, стосовно мотивації до читання, тут з вами згодна повністю. Колись не було ніяких альтернатив, так, не було гаджетів, і тому діти, хто любив читати, ті читали.
Угу.
Зараз навіть ті, хто любив читати, мені здається, вже...
Дуже мало читає доросле населення. Ми, я теж і про себе можу це сказати, я виросла з книжкою, зараз на це не вистачає часу.
Угу.
І, ну, і чим менше на це витрачаєш власний час, тим менше залишається і бажання.
Стовідсотково так.
Тобто за певний період це відходить на другий план.
Угу.
Все ж таки дуже раджу тим батькам, які прагнуть досягти серйозних таких успіхів. Я не кажу зараз про оцінки, а саме у розвитку від дитини, все ж таки цьому питанню за літо увагу привернути, приділити.
Чи важливо влітку о, дивитися на режим дня дитини і чи можна робити якісь послаблення стосовно цього режиму?
Е, потрібно, потрібно.
Відходити кудись, туди-сюди?
Я е, думаю, що режим дня, якщо ми до нього звикли, то він є завжди. Але я дуже мало знаю родин, які, яка звикла до режиму дня, і основну частину режиму становить у середньостатистичної одеської дитини шкільні уроки, коли потрібно підвестися і йти до школи. Коли уроків немає, відповідно, ми можемо там десь трошки довше поспати.
Угу.
Режим – це розумно, нормально, це дисципліна, але з цього не потрібно робити якусь ікону. І зважаючи на те, що, на жаль, режим нам сьогодні встановлює не логіка, і, а повітряні тривоги, і те, що в нас там за вікном відбувається, звичайно, коли дитина всю ніч сиділа там десь у коридорі або в укритті, або просто під ковдрою ховалась, вимагати від неї восьма ранку, будь ласка, давай йди, у тебе там ранкова зарядка, цього не потрібно робити.
Повітряні тривоги, так, на жаль, так. Угу. Угу.
І вчителі, і ті люди, які тренери, які займаються влітку також дітьми, вони більшою частиною це враховують. Я зараз по своїй дитині дивлюсь, у нього йдуть тренування, і вчитель фізичної культури їх проводить і досі, і зараз. І він пише, що можете дати дітям поспати, діти не спали всю ніч, я це розумію, ми трошки зміщуємо тренінг, там заняття трохи пізніше почнуться.
Угу. Угу.
І ми дуже вдячні як батьки, і я думаю, що це для кожного викладача. Я розумію, що це порушує наш графік, тому що дорослі люди теж мають певні години на працю, на відпочинок, але тим не менше ми враховуємо втому дитини і те, той режим, який нам, на жаль, встановлюють наші сусіди.
Ну так. Це так, так. Треба ставитися з розумінням і якось підлаштовувати, від, підредагувати це все. Ви взагалі-то за відпочинок е, вдома чи краще спакувати валізи, вивезти десь подалі? Ні, я розумію, що це все залежить від можливостей, так. Але от на ваш погляд, дітям краще змінювати картинку кардинально, чи головне, якщо мама поряд, чи там тато поряд, так? Ну, тобто батьки поряд, рідні поряд, і якісне, там, якісний час разом, це теж може бути досить достойною заміною якимось там відрядженням чи мандрівкам десь далеко.
Я думаю, що батьки знають свою дитину і знають її, да, кому що більш заходить.
Кому що більше, так? Угу.
Я, наприклад, завжди вважала, що краще десь там такий більш активний відпочинок кудись поїхати. І це так і відбулося з молодшим сином, який там, якщо табір був, коли це було можливо, була там Грибовка, Грибівка, це взагалі супер.
Угу.
Зараз, коли на відпочинок там до тих же Карпат ми беремо його з собою, він їде з мамою, ну, він вже відверто каже, що він хоче додому через день, тому що він хоче спілкуватися зі своїми однолітками.
Нудьгує, так. <laughs> Угу.
Тут потрібно, звичайно, враховувати особливості дитини, родини. У кожної родини свої є такі сталі звички, хтось мандрує, кудись може, має можливість виїхати, і дитині це подобається, вона відпочиває, це чудово. У дитини період відпустки, канікул, набагато більший за наш. Тому є можливість і вдома побути, і поїхати, якщо є нагода, і їй дозволяють фінансові питання поїхати, будь ласка, це буде чудово.
Угу.
Тут, мені здається, взагалі кожна людина має за себе відповісти, що для неї краще. Побути вдома, десь там з чашкою теплого чаю, хтось в садочку в себе копається, кожного своє.
Ну так, так, для кожного більш-менш те, що його заспокоює, те, що дає йому ресурс, так званий, про який ми говоримо, насправді так.
Ну, напевно, буде, напевно, будуть такі банальні поради виїхати, щоб дати можливість дитині виспатись в більш безпечну частину, де менше тривог.
Угу.
Але я вам хочу сказати, що я, як практичний психолог, вже неодноразово стикалася з ситуацією, коли родина залишається в регіоні, де постійні повітряні тривоги, вона не планує виїжджати. І виїжджає на якийсь короткий період, потім період адаптації при поверненні досить болісний. Тому тут теж потрібно враховувати, як дитина переживає виїзд, приїзд, як вона потім адаптується.
Угу. Чи не досить це травматично так для дітей?
Розуміти, да, що це також є стресом, коли тиждень ти спиш без тривог, потім повертаєшся, ну знову все е, попадає в те саме старе русло.
Угу. Угу.
Ну, тобто потрібно враховувати індивідуальні особливості.
До речі, це саме про тих дітей, які, як ви кажете, повернулися чи повертаються до України. Так, я навіть не розумію, як вони справляються з цими стресовими моментами, тому що якщо ми і наші діти вже звикли жити тут, в умовах війни і в умовах тривог постійних, то для них це теж стрес.
Угу. Тут важко сказати, у когось накопичується, зривається отой внутрішній такий, знаєте, такий камінчик, який нас тримає.
Угу.
Частина людей виїжджає, тому що не витримує, бо це дуже довго.
Угу.
У когось навпаки, коли дитина приїжджає і одразу занурюється в цей страшний ритм життя, це викликає такі зміни в емоційному стані, що родина знову виїжджає.
Угу.
Це також відбувається дуже часто саме через емоційну реакцію дитини.
Угу.
І це також нормально.
Угу.
Тобто, знову ж таки, універсального рецепту не може бути. Потрібно бачити своє дитя, бачити, чим вона живе, як відчуває себе, як дитина реагує на стрес, звертатись до фахівців, якщо є моменти для нас незрозумілі, не завжди батьки можуть повноцінно, прошу не ображатись на це слово, оцінити стан дитини. Ну, по-перше, ми звикаємо до того, як вона себе поводить.
Ну так, так. Угу.
По-друге, ми не зобов'язані бути фахівцями. Абсолютно нічого поганого немає в тому, щоб підставили плече психологи, ті, які є і працюють навіть в закладах освіти нашого міста, можна знайти таку підтримку.
Угу. Головне звертатися і головне не тримати це у собі і не боятися виносити це за межі сім'ї, так, тому що це є проблемою теж, до речі, знаєте, оцей сміття з хати начебто, але з іншого боку це про...
Так, так. Абсолютно точно. Так. Ми ще довго будемо працювати над культурою психологічного рівня.
Це, це настільки сьогодні, хоча мені здається, вона просунулася, але все ж таки не настільки, наскільки би нам хотілося б, це все дуже повільно просувається.
Да. Дуже повільно. Питання психологічної культури і формування такого пріоритету психічної рівноваги, психічної рівноваги і здоров'я просувається дуже повільно. І це нормально, це всюди так відбувається. Бо наш менталітет зламати, ну, може, і не потрібно.
Угу.
Ми формуємо культуру ставлення до себе, до власного здоров'я і нарешті досягли за десятиріччя того, що ми вже не плутаємо психолога і психіатра і не вважаємо звернення до фахівця проявом психічного нездоров'я.
Угу.
Тобто ми вже розуміємо, що навпаки, це є проявом культури піклування про власне здоров'я.
Не соромимося все ж таки, так. Угу, угу.
Ну так, всі ж пам'ятають, коли це було сором, так?
Так, соромно.
Сором не лише звернутися, навіть сказати про це, навіть подумати про те, що тобі потрібен психолог.
Ну, значить, ти хвора людина і не можеш бути повноцінним членом нашого суспільства.
Ну так, так.
Це залишається стереотипно десь.
Угу.
І е, навіть коли доросла людина має потребу звернутися до фахівця, це е, під такою таємницею і настільки важко просувається, що, ну, напевно, покоління пройдуть, поки дійдемо до того, що це абсолютно нормально і правильно.
Угу. Ну, на щастя, з дітьми це вже не так. Є дитячі психологи, так, є, є шкільні психологи, які працюють, і це вже не вважається спеціалістом, знаєте, до якого соромно звертатися.
Так, вже нові, да, вже нові покоління. Так.
Це дуже добре. Це теж, до речі, про відпочинок. Відпочинок нашої нервової системи, відпочинок емоційний.
Так, так.
А якщо ви не знаєте, як це все зробити, як це правильно, як правильно діяти, то треба звертатися, і вам тоді точно порадять.
Сто відсотково.
Я вам дуже дякую. Я вважаю, що ну, і справді цей рік був достойним. Ми обов'язково трошки пізніше поговоримо, що плануєте на наступний рік. Поки що відпочивайте, так як і всі педагоги, і всім а, вчителям, звісно, величезна подяка за те, що вони працювали так у цих надскладних умовах.
Дякую.
І діти, за нашими дітьми, за наших дітей відповідаємо ми самі, тож маємо самі прислухатися, придивлятися до своєї дитини і розуміти, який кращий відпочинок для неї буде, який емоційно буде для неї ресурсним, який дозволить її відновити свої сили. Ну а найголовніше, щоб ми були поряд. Діти мають відчувати наш захист і бути у безпеці хоча б е, у своїй родині. Ну, як мінімум, так.
Так.
Олена Буйневич була сьогодні в нашій студії. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. Побачимося на Першому міському.